З початком Великої війни українці розселилися по всій Європі. Несподіванкою стало те, що наші співвітчизники масово скуповують нерухомість в одній із країн Євросоюзу. За даними видання обоз крапка ю а, це Польща, де українці активно інвестують у житло, придбавши понад дев'ять тисяч квартир за рік. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, у яких містах скуповують квартири частіше та скільки це коштує. Докладніше далі. Як стверджують профільні польські медіа, українці залишаються найактивнішими покупцями житлової нерухомості у Польщі серед іноземців. Порівняно з минулим роком цей показник зріс на двадцять п'ять відсотків. Середня вартість одного квадратного метра на первинному ринку нерухомості у Польщі нині становить дванадцять-чотирнадцять тисяч злотих. Це приблизно від двох тисяч семисот до трьох тисяч двохсот євро. У великих містах, таких як Варшава, Краків і Вроцлав, де купують більше за все, ціна може сягати п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч злотих за квадратний метр, тоді як у менших містах у межах восьми-десяти тисяч злотих. До переліку лідерів також увійшли Лодзь, Познань, Гданськ, Гошув Велькопольський і Щецин. Типова двокімнатна квартира площею п'ятдесят-шістдесят квадратних метрів коштує від п'ятисот до дев'ятисот тисяч злотих залежно від міста та району. Це приблизно сто десять-двісті тисяч євро. Це робить житло у Польщі відносно доступним для багатьох українців, особливо на тлі нестабільності в Україні. За даними Міністерства внутрішніх справ Польщі, у двадцять четвертому році українці придбали дев'ять тисяч сто шістдесят квартир. Це більше половини всіх об'єктів, проданих іноземцям у Польщі. Як ми бачимо, попит на житло з боку українців стабільно зростає. Причини очевидні. Багато хто з наших співвітчизників планує залишатися в Польщі надовго, оформлює статус тимчасового захисту або вже інтегрувався в місцеву спільноту. Наявність власного житла стає стратегічним кроком для адаптації та стабільності. Для порівняння, громадяни Білорусі, які посідають у Польщі друге місце серед іноземних покупців, придбали близько трьох тисяч квартир, на шістдесят відсотків більше, ніж роком раніше. Натомість інтерес німців до польської нерухомості зменшується. Загальна площа придбаної ними житлової нерухомості склала менш як п'ятдесят сім тисяч квадратних метрів, майже на чверть менше, ніж у двадцять третьому році. Цікаво, що туристичні міста, попри привабливість, не мають високого попиту серед українців. Їх більше цікавить інфраструктура, робота, освіта та перспективи для постійного проживання, а не короткостроковий відпочинок. В Україні побільшало фальшивих гривень, попереджає видання ер бе ка Україна. За підсумками двадцять четвертого року співвідношення фальшивих банкнот збільшилося вдвічі. Втім, способи убезпечитись від підроблених грошей є. Зокрема, їх можна розпізнати навіть на дотик. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, які саме банкноти підробляють найчастіше та як відрізнити фальшиві гривні від справжніх. Докладніше далі.
Як розповіли виданню у Нацбанку, у двадцять четвертому році шахраї підробляли переважно банкноти старого зразка, випущені до п'ятнадцятого року. Зокрема, на купюри номіналом п'ятсот гривень прийшлося сімдесят вісім відсотків від загальної кількості вилучених підробок. Набагато менше виявлено підроблених двохсотгривневих банкнот – лише вісімнадцять відсотків. А підроблені купюри номіналами в одну, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто і тисячу гривень усі разом склали тільки чотири відсотки. Щоб не стати жертвами шахраїв, ви можете розпізнати підроблені п'ятисотгривневі банкноти на дотик. Таким чином перевіряється банкнотний папір та рельєфність окремих зображень з лицьового боку банкноти. Крім того, радять перевірити купюру, розмістивши її проти світла. Так можна переконатися у наявності водяних знаків. Зокрема, йдеться про зображення портрета, що повторює портрет, надрукований на лицьовій стороні банкноти, а також зображення цифрового позначення номіналу або графічного знака гривні. Не менш важливий наскрізний елемент банкноти. Йдеться про зображення цифрового позначення номіналу, виконаного з лицьового та зворотного боків. Коли ви розглядаєте банкноти проти світла, це зображення має виглядати цілісним, без жодних розривів та зсувів. Також важливо перевірити наявність повністю зануреної в товщу паперу захисної стрічки, на якій за допомогою збільшувального скла ви можете розгледіти проти світла зображення тризуба та літери Г Р Н, причому як у прямому, так і в перевернутому вигляді. Наостанок можна перевірити справжність купюри, змінюючи кут нахилу. Ви маєте звернути увагу на зображення, які у справжніх купюр змінюють колір під різними кутами зору, та на частково введену в товщу паперу полімерну стрічку. Вона містить зображення цифрового позначення номіналу, графічного знака гривні та державного герба України. Водночас у регуляторі наголосили, що здебільшого виявлені у двадцять четвертому році підроблені банкноти були низькоякісними. Це обумовлено тим, що справжні купюри гривні сучасного покоління мають удосконалений дизайн та посилену систему захисту.
Державна податкова служба хоче бачити все, що відбувається на ваших банківських рахунках, попереджає Громадське. Втім, поки що податкова не має доступу до банківських рахунків, однак намагається його отримати. Ініціатива закладена в урядовій національній стратегії доходів до тридцятого року. Все для того, щоб побороти несплату податків і збільшити надходження до бюджету. Що відбувається, докладніше далі. Фактично будь-який переказ по банківській картці Де Пе Ес вважає доходом, про який треба подати декларацію та сплатити вісімнадцять відсотків Пе Де Еф О та п'ять відсотків військового збору. Винятки – це лише коли гроші на ваш рахунок надійшли від когось із прямих родичів – батько, мати, чоловік, дружина, Діти. Також не сплачуються податки з отриманих аліментів, відсотків за державними паперами, отриманих пенсій і соціальної допомоги. Наразі доступ до банківських рахунків податківці можуть отримати лише через суд. Без рішення суду податкова служба може отримувати окремі дані лише за письмовим запитом, оформленим за законом, але йдеться лише про точкові запити. Повної картини за обсягами транзакцій, грошовим обігом чи контрагентами податкова не бачить. Ця інформація доступна, нагадує видання, тільки за рішенням суду. Насправді Де Пе Ес уже почала отримувати доступ до банківської інформації платників податків. Окрім цього, Де Пе Ес почала встановлювати тих українців, які продають товари через інтернет та отримують як оплату за них грошові перекази на власні рахунки. Тобто фактично займаються підприємницькою діяльністю без державної реєстрації. Якщо ініціативу таки впровадять і Де Пе Ес отримає доступ до рахунків, може початися тиск на бізнес і громадян, що призведе до падіння довіри до банківської системи і відтоку грошей з неї. Хоча, на думку міністра фінансів Сергія Марченка, банківська таємниця захищає насамперед злодіїв і злочинців, а пересічним громадянам не треба боятися її розкривати. Але пересічним українцям якраз не доводиться розраховувати на якусь лагідність з боку Мінфіна та Де Пе Ес. Оскільки обсяги іноземної допомоги для України можуть суттєво скоротитися, влада шукає додаткові джерела податкових надходжень, нагадує Громадське. З першого грудня минулого року підвищилися податки і військовий збір, а тепер на черзі інші кроки. І якщо Де Пе Ес отримає доступ до банківських рахунків, тренд на посилення податкового тиску може продовжитися. Звісно, влада це заперечує. Як запевняють у Міністерстві фінансів, доступ Де Пе Ес до банківських рахунків допоможе запровадити нові сервіси для платників податків, зокрема спрощення процедури декларування та сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім цього, кажуть у Мінфіні, така реформа дозволить запровадити в Україні прогресивну шкалу податку на доходи фізичних осіб, де менші доходи обкладаються меншими податками, а більші – більшими. Нібито так в Україні запрацює справедливий принцип «багаті підтримують бідних». Українці дедалі частіше купують товари у недорогих китайських інтернет-магазинах. Необхідні дрібнички, одяг, взуття – усе дешевше в кілька разів. Втім, все на світі має свою ціну, нагадує видання Т С Ен крапка ю а. А в китайському маркетплейсі Temu ціна – це безпека. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як китайський застосунок із приголомшливими знижками став зіркою інтернет-торгівлі і як купувати на ньому безпечно. Докладніше далі. Агресивність та настирність, з якою молодий китайський інтернет-магазин під назвою Temu рекламує свої послуги, мала б насторожувати. Втім, Temu – це не просто черговий маркетплейс, а дочірня компанія пі ді ді Holdings, материнської компанії китайської Pinduoduo. Вона набула популярності, пропонуючи недорогі товари в обхід традиційних роздрібних торговців, доставляючи їх безпосередньо з китайських заводів.
Temu через свою материнську компанію безпосередньо пов'язаний з компанією People's Data, яка фактично є підрозділом Комуністичної партії Китаю і Центрального комітету. У Temu постійно пропонують бонуси, знижки і крутиться колесо фортуни, яке дасть, приміром, придбань на сто доларів. Через цю нереальну щедрість Temu активно завоював американський ринок. Переважна більшість жителів США познайомилися з ним через агресивну маркетингову атаку компанії під час Супербоула. Це фінал американського футболу, який прирівнюється за масштабами до святкування Дня Незалежності. Реклама під час гри коштує сім мільйонів доларів за тридцятисекундний ролик. Temu розмістив шість таких роликів, і це не враховуючи купу коштів на решту реклами. Тож не дивно, що Temu за короткий час швидко став найбільш завантажуваним застосунком. У США магазин набрав шаленої популярності завдяки, зокрема, і прогалинам у митному законі. Втім, найбільша загроза, яку вбачають експерти, це не обхід мит і винищення місцевих виробників, а безпека. Вона не просто в дірках, а має спеціально закладені прогалини, своєрідні чорні входи. До речі, ними встигли скористатися кіберзлочинці і в Україні. Нещодавно соцмережі заполонили повідомлення про викрадення грошей з карток. Усіх пограбованих об'єднувало одне – вони купували через застосунок Temu. За словами експертів з безпеки, застосунок Temu може функціонувати як шпигунське програмне забезпечення, дозволяючи Компартії Китаю здійснювати стеження або навіть кібератаки. Ба більше, закладена в нього розробниками вразливість загрожує вашим гаманцям, тому треба дотримуватися бодай мінімальних правил безпеки. Якщо ви хочете щось придбати в Temu, купуйте завжди на комп'ютері, причому без реєстрації. А завантажувати застосунок на мобільний телефон просто небезпечно. Тож, якщо маєте додаток, то просто зараз видаліть його.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.